Сашу Мельниченко ми відправили одразу Київраду розбиратися, чому ж е, так сталося, що хотіли заблокувати перейменування вулиці Московської. Хто кому заважав і кому все-таки вдалося натиснути, аби вулицю Московську перейменували в князів Острозьких саме в той момент, в той день, коли князь Острозький розгови, роз, розгромив московитів. Так, Сашунь, давай.
Так, привіт. Насправді, Слава, я одразу відповім на твоє, так скажемо, твої слова про вулицю Героїв Сталінграда. Дійсно, сьогодні про це говорили, і а, проспект Героїв Сталінграду, він стане Володимиром, вулицею Володимира Івасюка. Це одразу така вже інформація. Але сьогодні дійсно головним питанням на засіданні Київради це було перейменування вулиці. І насправді вся історія з Московською вулицею почалася ще до того, як відбулося пленарне засідання. До цього комісії збиралися та обговорювали саме можливі варіанти перейменування. І якраз комісія з культури, вона підтримала варіант те, щоб вулиця Московська стала вулицею князів Острозьких. Але під час цього засідання якраз комісія місцевого самоврядування, а саме заступниця голови комісії від Є С Дінара Габібулаєва, вона якраз запропонувала те, щоб перейменувати Московську на вулицю Європейського Союзу. Про більше про це саме розкаже зараз депутатка Київради Ксенія Семенова. Давайте почуємо її пряму мову.
Всі знають, що у нас була така тривала процедура перейменування. Спочатку експертна комісія пропонувала варіанти, потім кияни голосували у Києві цифровому, потім знову ці результати затверджувалися експертною комісією, лише потім ці рішення виносилися в зал. Сьогодні вранці фракція Є С запропонувала перейменувати вулицю Московську не на князів Острозьких, а до цієї назви вже кияни навіть звикли, навіть деякі кав'ярні на Московській вже змінили вивіски. От, а на вулицю, е, ледь не сказала Європейської солідарності, <laughs> Європейського Союзу, аргументуючи це тим, що треба подякувати нашим західним партнерам. От, ну, зал був єдиний в тому, що треба, звичайно, дякувати європейським партнерам, але при цьому не треба нехтувати думкою ні киян, ні науковців-експертів.
Так, і виходить, що на це зібрання комісії саме депутатка Є С принесла десять тисяч зібраних паперових підписів про перейменування Московської вулиці на вулицю Є С. Але справа в тому, що в Києві цифровому теж проходило саме голосування, і там майже тридцять тисяч киян проголосували за те, щоб ця вулиця була під назвою Князів Острозьких. І потім під час вже пленарного засідання, коли почалася розмова саме про перейменування, почали перелічувати вулиці, і щодо Московської попросили, що можливо перенести поки це голосування через те, що дуже багато дискусій воно зібрало, і спочатку його відклали щодо саме Московської вулиці і продовжили голосувати далі за інші вулиці. За цей час комісія міс...
самоврядування, вони зібралися та все-таки попросили винести це питання знову для того, щоб обговорити, якою ж ця вулиця саме має бути. І е, так проголосували депутати за те, щоб все-таки обирати. Е, І депутати від Є С, вони озвучили так, що ця вулиця в будь-якому випадку Московської вулиці не має бути, це точно, але е, вони саме були за те, щоб була вулиця Європейської солідарності, як вдячність, вибачте, Європейського Союзу, як вдячність саме нашим партнерам. Пізніше, через те, що частина депутатів були проти цього, покликали історика Олександра Алфьорова, аби він виступив перед депутатами і пояснив, чому саме не може бути вулиці Європейського Союзу замість Московської, чому має бути вулиця Князів Острозьких. Давайте почуємо, зокрема, його пряму мову, чому саме не може бути такої вулиці.
Чому не можна назвати вулицю на честь Європейського Союзу? Тому що, по-перше, у нас не існує вулиць, наприклад, на честь Литовської Республіки, є Литовська. Не буде вулиць на честь Королівства Іспанії, будуть іспанські, як і Королівство Бельгія будуть бельгійські. Неможливо в назву вулиці вставити визначення форми правління або ж форми утворення цієї інституції. Тому вулиця Європейського Союзу має називатися Європейською, як і Литва Литовською, Європа Європейською. Відповідно, вона має бути зорієнтована на те, що існує в Києві і площа європейська, яка бере свій початок з середини дев'ятнадцятого сторіччя.
Після довгої дискусії виступали дуже багато депутатів, висловлювалися щодо цього. Всі були за те, що вулиці Московської не має існувати, що її треба перейменувати, хіба що залишилося вирішити, чи буде це Князів Острозьких, чи Є С. І після виступу Олександра Алфьорова провели ще раз голосування, і все-таки він, напевно, так скажемо, зміг запевнити депутатів у тому, що це має бути вулиця Князів Острозьких, тому за неї таки проголосували, тим більш проголосували сьогодні. Сьогодні саме річниця битви під Оршею, коли князь Костянтин Острозький розгромив московську армію, що дуже, так скажемо, символічно саме сьогодні це сталося. Насправді депутати, ми говорили з Олександром Алфьоровим про це, так само з Ксенією Семеновою, вони не проти, аби якісь інші вулиці, можливо, називалися європейськими, але саме про цю вулицю, так як за неї проголосували кияни в Києві цифровому, вона принципово мала бути е, вулицею князів Острозьких. Ну і я зазначу, що всього за сьогоднішнє засідання перейменували близько п'ятдесяти вулиць, зокрема, і тепер є в Києві вулиця вже Романа Ратушного. Теж сьогодні за неї проголосували, за було шістдесят вісім депутатів, це було одноголосне рішення, проти не було ні одного голосу. Наразі у мене тут от така історія. Ми попросили коментар у а, самої депутатки Є С Ділари Габібулаєвої, аби вона розказала, Чому, що за підписи вони збирали і чому вирішили запропонувати таку назву сьогодні зранку, просто назву вулиці Є С. Вона сказала, що надасть коментар пізніше в прямому ефірі, в наступній годині нашого ефіру, вже детальніше, тому дізнаємося й позицію депутатів Європейської солідарності трохи пізніше. Наразі у мене тут така ситуація, тож Слава, тобі слово.
Боже, Сашенька, я хочу тобі сказати, ти така умнічка, ти така умнічка, бачиш, навіть Зігмунд Фрейд тобі допомагає.
<laughs> Ну так, напевно.
А ти, ти тепер сказала, що я житиму на е, вулиці Володимира Івасюка. А які пісні Володимира Івасюка ти знаєш? Можеш якусь заспівати?
Ой, ну звичайно, я знаю багато пісень, але в мене трохи з голосом не дуже, я така не вокалістка, тому не буду, напевно, поплюжити пісні Івасюка.
Нічого страшного, у мене теж з голосом.
І якщо, Слава, ти можеш щось заспівати, можливо, в тебе краще вийде.
Ну давай, хоч одну заспівай. Ну, трошки, одну. Одну трошки.
Ой, ну...
Івасюка. Ні-ні, не шукай тексти. А давай от зараз по пам'яті.
Ой.
Бачиш, такий видатний співак. Мене на його вулицю поселять. От бачите, Саша не знає на пам'ять.
Ну, червона рута, не шукай вечорами.
Давай разом. Червону руту. Да. Гей, водо, водо, грай, грай для нас грай, танець й танець ти не зупиняй. Так, що там ще він співав? Е, господи, прости. Е, так, а, е, я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітра в полі, аби він не знав донині.
Широкі полонини.
Дякую, Саша.